Добрий день. Сьогодні ми знаходимося в Донецькій області. Господарство називається «Перспектива». І сьогодні ми реалізуємо наш ще один проєкт з електродвигунами, які встановлені на сівалку KINZE зараз за моєю спиною. І побачимо, як це все працює. Електроприводи на висівні апарати типу Вісет. Зараз трошки ближче. Так, трактор новенький, буде працювати з нашою системою. Ну, ось і вона. Оскільки сівалка у нас зараз піднята, відповідно, є напис, що висів зупинено. Система бачить 16 рядків, які є на сівалці. Ну і відповідні налаштування. Є норма висіву завдана. Тут ми будемо бачити фактичну норму висіву. Ну, зараз світиться 100, оскільки не було ще ніякого висіву. Датчик вакуума в нас зараз не встановлений, але є можливість його встановити. Ну і статистика за кожним полем, можна обирати кількість полів. У нас 15 полів. В налаштуваннях перевіряємо. Ще раз у нас дублюється норма в зернах на метр. Відсоток максимальний, і це показник, перевищуючи який, система буде в нас світитися червоним, відповідно вказувати на те, що є, ну, якісь негаразди. Кількість рядків 16, 70, висівних отворів 32, тому що це тут використовується спеціальний диск для насіння, який має більшу кількість отворів, відповідно він повільніше обертається і таким чином відбувається, ну, якісніше розділення насіння. Ну і там ще інші додаткові налаштування. По проводці виходить проводка з кабіни трактора. Ось наш головний роз'єм на дишло іде. І також на сівалці встановлений радар. Тобто, незалежно від того, який буде використовуватись трактор, цей чи інший, у нас система буде повноцінно працювати. І маємо ще головний блок управління. Ось він там стоїть. Ну, ось так виглядає цей блок з іншого ракурсу. Тобто в нього входить головний кабель, виходить канлінія, радар ось і додаткове живлення електроприводів. Ну, відповідно, в головну магістраль подається.
Розгалуження. Значить, на сам висівний апарат встановлений електропривод. Він стає в штатні посадочні отвори без жодних дороботок, напільником чи ще чогось. Тобто він надійно закріплений і стає на своє місце. Ось так виглядає сам мотор з відповідної конфігурації для того, щоб бути надійно під'єднаним до висівного апарату. Нагадую, мотор безщітковий, тобто немає елементів, які зношуються. Також ще розміщений блок, який керує електроприводом, і також в нього він отримує дані від датчика висіву. Ще раз нагадаю, це в нас електроприводи безщіточні, тобто вони мають значно більший ресурс в порівнянні з будь-якими іншими приводами, які використовують щітки. Ну а відповідно, технічно оця реалізація самих щіток вже тільки вже електронними способами знаходиться в цьому блоку керування. Ну і так по кожному ряду у нас встановлені електроприводи. Ну і кінцевий вимикач, який відповідає за вмикання, вимикання системи автоматично. Так, ну все зроблено, сівалка налаштована, остаточно добре вона заправлена. Зараз хлопці рушають. Поки що обходимо края. Система у нас працює. Фракція така, що багато двійників, але вакуум зменшували, не дуже допомагають, з'являються пропуски. То поки що сіємо так. Ну що ж, запуск пройшов у нас вдало. Будемо чекати на остаточні результати посіву. Зараз ми зробили круг, остаточно відкалібрувалися, підлаштували вакуум, якісь там дрібні питання по сівалці хлопці закрили. Все справно. Ну, маємо чекати десь близько 2000 гектар посіву і зробимо наступне відео за результатами, що там відбулося і як система відпрацювала. Все, до нових зустрічей!